Це був час великих приход і небезпеки. Зараджений іншими, злобиватель блукає землею у пошуках нового дому. Але все, що він знайшов, це ненависть. Спонуканий злобою проти тих, хто вигнав його. Він йшов сліпо до будь-якого кінця. Доки не загубившись, залобуватель знайшов щось, щоб змінило його назавжди. Сферу домінування. Зіпсований злом, спонуканий помстею, аркі з змусив усіх підкоритись. А хто не скорився, той впаде. Злобувателя напала на посилку, хто мав мужність? Щось тут усерд. Щоб протистояти армії архізлобива. Добре. Не він. А може ви...